Вітаю в ефірі проект «Західний кордон». У студії я, Тетяна Іванів, і вже за мить розповімо вам про найголовніші події на західному рубежі нашої України.
Мокра контрабанда. Як закарпатські прикордонники охороняють кордон від водолазів-контрабандистів. Сигарети замість вугілля та цегли. Гучні затримання порушників на західному рубежі за останній тиждень. Медична співпраця між львівськими лікарями-прикордонниками і польськими колегами. Та історія прикордонниці з Волині, яка зі своїм помічником виявляє незаконні товари на залізниці.
Мокра контрабанда. На Закарпатті на українсько-румунській ділянці кордону цигарки переправляють навіть водолази. Молодики у гідрокостюмах зараз переносять до шістдесяти кілограмів контрафактного тютюну. Як це відбувається та як з мокрою контрабандою борються закарпатські прикордонники, розкажуть наші журналісти.
На Закарпатті більше двохсот кілометрів державного кордону проходить по річках. Щоби потрапити в Євросоюз, достатньо переплисти водойму. Цим і користуються контрабандисти, котрі налагодили незаконну поставку цигарок, здебільшого в Румунію.
Як правило, вони це роблять в темний час доби, але не були зафіксовані випадки, коли це робилося і навіть, скажімо так, серед білого дня. Більше притаманні ці, ця вид протиправної діяльності це для Рахівського району. На ділянках відділів прикордонної служби Ділове, Великий Бичків, Солотвино, а також періодичними всплесками на ділянці Тячівського району, на ділянці відділу прикордонної служби Тячів. Зазвичай так називаємо водолази беруть з собою від одного до чотирьох пакунків цигарок.
В такому пакунку п'ятсот пачок сигарет. В Європі середня вартість однієї п'ять євро, тоді як в Україні лише євро. Тож заробіток контрабандистів виходить чималим.
Заробляють на чорному ринку не, не ті особи, які несуть цигарки, а заробляють на чорному ринку організатори. А безпосередньо самі особи, які здійснюють переміщення, заробляють від шістсот гривень до десь приблизно до двох тисяч гривень. Є різні угрупування, різні, і за, як правило, на ділянках різних відділів працюють різні угрупування, і вони можуть, як можуть як одночасно здійснити спробу переміщення тютюнових виробів, всі, всі одночасно, тож ми можемо зафіксувати за одну добу до шести-семи випадків переміщення, спроб переміщення тютюнових виробів, так і можуть здійснювати переміщення раз в тиждень.
У гірських районах Закарпаття річки мілкі та не широкі, тому для переправи цигарок потрібно усього кілька хвилин. За цей час і мають спрацювати прикордонники.
Всі на місці! На землю! На землю! Буду землю!
Землю! Держи! Контроль! Руки! Есть перший! Руки! Есть второй! Руки! Есть третій!
Буквально кажу, хвилина, дві і все. Тому що машина під'їхала, виняли з ящики, ну, з пакунки з сигаретами, швидко перепригнули через паркан, зайшли в Тису, вийшли там на суміжні території і все. І далі вони дивляться, якщо є прикордонники, вони або чекають, поки наряд піде далі чи ні, або переміщуються до другого, до другої ділянки, щоб перейти знову на нашу територію. Бувають різні ситуації. Буває, що вони і відбиваються. Навіть таке було, що і відбивали сам, ну, сам товар, коли затримали ще безпосередньо до берегової відмілини.
За три місяці дві тисячі сімнадцятого року прикордонники затримали вісьмох водолазів. Проте минулого року за цей же період було більше двадцяти. Зелені берети кажуть, усе через посилений контроль прикордонної смуги.
Тобто збільшили щільність охорони кордону, завдяки цьому вдалося стабілізувати ситуацію, що стосується переправлення тютюнових виробів через кордон.
Та посилення дають лише тимчасовий ефект. Контрабандисти знаходять нові способи переправи цигарок за кордон і не бояться відповідальності. За чинним законодавством незаконний перетин кордону та переміщення тютюну карається лише штрафом. А от у наших європейських сусідів за такий злочин передбачено ув'язнення.
На Львівщині контрабандисти добряче старалися, щоб приховати незаконний товар. Однак їхні зусилля виявилися марними. У пункті пропуску Шегині прикордонники під час поглибленого огляду вантажного автомобіля виявили майже двадцять три тисячі пачок сигарет. Водій з Дрогобича віз до Польщі деревне вугілля, а під виглядом палива ще й замаскував тютюнові вироби.
Серед вантажу деревного вугілля знаходились ось такі брикети, камуфльовані під е, деревне вугілля, в яких перебували цигарки по чотири пачки в кожному. Всього в вантажівці перевозилось двадцять два бікбеги, в яких перебували ось такі от е, вкладення.
І про інші не менш важливі затримання контрабанди на західному кордоні розповімо коротко у нашому дайджесті.
До чого тільки не вдаються сигаретні контрабандисти заради наживи. Так на Буковині прикордонники спільно з правоохоронцями виявили тютюнові вироби, заховані у вантажівці з цеглою. Місцевий житель, який перевозив будівельні матеріали, із собою прихопив вісімдесят ящиків цигарок. Зараз правоохоронці з'ясовують усі деталі цього порушення. А прикордонники Мостиського загону затримали двох нелегальних мігрантів. двадцятиоднорічний турок намагався незаконно потрапити в Польщу неподалік пункту пропуску Шегині. Іншого порушника державного кордону затримали поблизу Краківця. Як згодом зізналися мігранти, вони прагнули незаконно потрапити до Європи, аби там знайти собі роботу. Однак зараз їхню долю вирішуватиме суд.
А через пункт пропуску Рава-Руська українець намагався вивезти до Польщі десять кілограмів бурштину. Під час перевірки документів прикордонники звернули увагу на знервовану поведінку водія та відправили автомобіль на поглиблений огляд. І не помилилися, водію було чого хвилюватися, бо у порожнинах транспортного засобу заховав необроблене каміння.
Обмін досвідом. До прикордонників кінологічного навчального центру, що у Великих Мостах, цього тижня завітала делегація з Польщі.
Dzień dobry, Straż Graniczna, dokumenty proszę, tak? I w pewnym momencie ja widzę, że sięga po broń, tak? Ma dokumenty, może dać dokumenty i w pewnym momencie sięga po broń, tak? Tutaj. Broń!
Візит допомоги. Лікарі Львівського госпіталю Держприкордонслужби спільно із спеціалістами-травматологами медуніверситету та за участі відомого польського колеги професора Мартіна Касприка безкоштовно оглянули понад сотню львів'ян. Крім консультації, хірурги безкоштовно провели надскладну операцію, замінили ушкоджений суглоб на штучний і повернули можливість пацієнтові ходити.
Богдан Бабич із Самбора ще у дві тисячі дванадцятому потрапив на мотоциклі в Д Т П. Тиждень реанімації, дуже складна травма стегна, п'ять операцій у Львові та Києві і знову перелом. Чоловік не може ходити без милиць.
Перелом голівки, того стегна і там ще один перелом був. Ну, то складали, потім протезували у чотирнадцятому році і, і так рана не заживала. Попередніх п'ять операцій результату не, не дали ніякого. Моя мрія на, на ноги стати, щоб за милиці забути. От моя мрія.
Щоб остаточно позбутися наслідків складної травми, чекає на операцію із заміни тимчасового протезу спейсера на постійну металоконструкцію.
Ця операція надзвичайно складна, таких операцій мало виконується в Україні. Буде видалений цей спейсер і проведено ревізійне, буде проведено ревізійне ендопротезування.
Аби провести складне втручання, хірурги Львівського госпіталю прикордонників спільно із спеціалістами кафедри травматології медуніверситету запросили досвідченого польського професора Мартіна Касприка, який часто співпрацює з українськими колегами.
Мартін Касприк – це є директор е, польсько-німецької клініки Бібран Ескулап у Кракові. Це всесвітньо відома клініка, е, де виконується щоденно від п'яти до семи ендопротезувань. Відповідно, людина, яка має досить великий досвід, і особливо в плані ревізійного ендопротезування.
Така допомога з боку польського колеги безкоштовна. Крім того, під час візиту до госпіталю Мартін Касприк оглянув та проконсультував багатьох пацієнтів, зокрема і військових, ветеранів служби із проблемами суглобів та львів'ян, які упродовж тижня записалися на прийом до відомого професора.
Як директор клініки він виконує найважчі оперативні втручання. В основному це є ендопротезування кульшових, колінних, плечових, гомілково-ступневих суглобів.
Травматологи Львівського госпіталю прикордонників упродовж року виконують близько сотні операцій із заміни ушкоджених частин суглобів на штучні металеві конструкції. Однак при повторних протезуваннях часто потрібна допомога досвідчених колег, тому така співпраця триватиме і надалі. Тим паче, з огляду на сотні пацієнтів, які записалися на консультації до професора, така допомога і досвід вкрай потрібні.
Прикордонниця-рекордсменка. І на завершення програми розповімо вам про тендітну дівчину у формі, яка разом зі своїм чотирилапим помічником бореться з контрабандою на залізничному пункті пропуску Амбуків. І її боротьба з незаконними товарами справді вражає. Чим? Дивіться далі.
Вже зовсім скоро на пункт пропуску має прибути черговий вантажний потяг, який прямує до Польщі. І Юлія Козун вже готується до огляду вагонів та поки ще є час вигулює помічника перед службою, щоб він відповідально поставився до своїх обов'язків. Адже поїзд – це рай зі схованок для потенційних контрабандистів.
Є різні конструктивні особливості вагонів, дуже багато ймовірних схованок є. Їх треба ретельно оглянути, щоб собака нюхала добре.
За день залізничний пункт пропуску Амбуків перетинає кілька десятків вантажних потягів, які прямують як з, так і в Україну. І кожен вагон потрібно ретельно перевірити, тож служба у Юлії не така вже й легка, а фізичні навантаження для неї звичні. Та це, переконує прикордонниця, її дитяча мрія.
З дитинства я мріяла стати військовою. Після закінчення школи е, я знала, що можна піти служити. Хотіла пов'язати своє життя якось з тваринами, вони мені дуже подобаються, подобається з ними працювати.
Тепер по службі дівчині допомагає чотирилапий друг Хасан.
Нюхай. Хасан, іще апортик, іще апортик. А де апортик? Давай, нюхай.
Зі своїм помічником Юлія оглядає залізничні вагони вже кілька років, а виховувати чотирилапого почала з його цуценячого віку. Адже тут не все так просто. У тендітної прикордонниці і норовливого пса абсолютно різні характери.
Він мені сподобався.
Як я його вибирала, і от служимо. Характер в нього холерик, він дуже енергійний і неврівноважений. Інколи буває важко мені, але ми справляємося.
Та попри свою впертість, Хасан надзвичайно відданий як службі, так і дружбі.
Він у мене дуже ревнивий. Коли зі мною на повідку і хтось біля мене знаходиться, то він трошки гарчить, не подобається йому.
Кілька тижнів тому кінолог Юлія разом з Хасаном знайшли у вантажному вагоні майже п'ять тисяч пачок сигарет.
В більшості в руду, так як, напевно, думають, що собака не внюхає, але ж нюх в неї хороший.
Загалом же за останній рік Юлія разом з Хасаном у вантажних потягах знайшли понад двадцять п'ять тисяч пачок сигарет. До слова, чи це через випадковість, чи надзвичайну відданість службі, однак Юлія одна з найкращих та найефективніших борців з контрабандою у себе на відділі.
І вже за тиждень дивіться спецвипуск програми «Західний кордон», де ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як живуть і працюють наші прикордонники. Цього разу героєм проекту став Дзідзьо. Співак вкотре навідався до захисників України у зоні АТО. Про маршрут зіркового гостя і про стресову ситуацію, в яку потрапив Дзідзьо, не пропустіть.
Чесно, мене ж так ніхто не розводив. Дивіться, першого квітня спецвипуск «Західний кордон». Па-па.
Щотижня розповідаємо про життя і працю зелених беретів і про події на кордоні, які стосуються кожного із нас. Більше програм можете знайти на ютуб-каналі «Західний кордон», а більше оперативної інформації дивіться на Фейсбуці у сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. І пам'ятайте, Західний кордон під надійним захистом.